Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні скажемо про політичну еліту в Україні, яка вона є і якою вона мала б бути, ця політична еліта. І хто насправді керує країною. Ми змінюємо президентів, партії, лозунги, але при цьому країна стоїть на місці. Чому так відбувається взагалі? Чому цих змін немає? І хто взагалі насправді керує Україною? Хто ці люди? Хто ця еліта? Кожного разу, коли Україна йде на вибори, відповідно, є сподівання. Сподівання, ось щось зміниться. І не просто зміниться, а зміниться на краще. Але потім, через кілька місяців, через рік, ми знову чуємо знайоме. Нічого не змінюється. Все залишається так, як воно залишається. А чому так відбувається? Може, справа не лише у виборцях, які йдуть і обирають. Може, в Україні справа, бо досі немає справжньої політичної еліти в країні. А що ж таке еліта? Еліта – це не просто відомі політики. Це люди, які мають бачити далі, ніж виборчий цикл, прогнозувати ситуацію, які розуміють, що влада – це не про славу, не про бізнес і навіть не про рейтинги. А влада – це про відповідальність за все те, що відбувається, за свої дії і за прийняття рішень. Ось що таке влада. В Україні ж замість еліти ми отримали олігархічний клас. Тих, хто тримає державу за горло, так звані олігархи. Вони формували політику через гроші, телеканали, телеканали і взагалі через страх. І поки народ шукав якісь нові обличчя, вони просто змінювали маски.
Україна не створила ту систему, де політична культура передається від покоління до покоління. Немає цієї культури, вона відсутня. І взагалі немає цієї політичної еліти, яка брала б на себе відповідальність. Кожна влада приходить і зносить усе під нуль. Кожна нова команда, яка приходить, як новий стартап, який починає з нуля, але не вчиться на чужих помилках. Цього немає. І головне, виборець не вимагає ідей. Немає цього у виборця. Ми часто голосуємо за шоу, за емоції голосуємо. Або за свого хлопця голосуємо. Ось так нам хочеться. Але ми не питаємо, а яка у тебе стратегія для країни? Як ти бачиш цю стратегію? Що ти розумієш під словом стратегія? Цього ж немає. Ми цим не задамось питання. Бо шоу, піар, гарні промови, ось на це і ведеться і народ. І отримує те, що він отримує. Проте є щось, що змінює правила гри. І ось оце щось можна віднести до еліти. Під час війни народжується новий тип людей. А це реальна українська еліта. Не за прізвищем, не за партквитком, а за своїми вчинками. Вони на фронті, у волонтерських штабах, у громадах ці люди. Вони не чекають наказів зверху, вони діють. І саме з них виросте, виросте та справжня політична еліта, про яку ми так довго мріяли. Ось про що йдеться мова. Ось яка має прийти еліта до влади. Політична еліта – це не ті, хто керує нами, а це ті, хто веде нас в правильному напрямку, з ідеями, з розумінням, зі стратегією. І питання не в тому, чи вона є, Питання в іншому. Чи готові ми самі стати частиною цієї еліти? Кожен може стати частиною цієї еліти. Якщо буде у нього бажання і, відповідно, будуть у нього ідеї щось змінити, щось покращити. Кожен може бути частиною нової еліти в Україні. Бо стара еліта, вона вже показала себе в дії і нічого доброго не принесла для України. Еліта народжується тоді, коли хтось бере відповідальність. І найголовніше питання – це брати на себе відповідальність. Якщо людина готова взяти на себе відповідальність, то можна вже казати про те, що це народжується справжня українська еліта. Але якщо не готова брати на себе відповідальність, то тоді це не еліта. Ось в чому питання. Влада – це відповідальність за все. І має прийти до влади справжня українська еліта, яка бере на себе відповідальність, у якої є ідеї, у якої є бачення, у якої є стратегія. Ось що таке справжня еліта. Тому, шановні глядачі, це відео для кожного з нас, щоб ми зрозуміли, що таке еліта і хто насправді керує країною, і чому такі наслідки за весь період незалежності, чому ось такі наслідки в Україні. Тому ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки по цьому питанню і ставайте нашим підписником. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.